Парасолькою Християнської служби порятунку, знаєте, хто, хто не знає Християнську службу порятунку, підніміть руку. Жодної руки. Не, хто не знають. <laughs> Під, під парасолькою Християнської служби порятунку від початку повномасштабного вторгнення діє корпус, корпус під назвою «Ангели радості». Так, можна поаплодувати. Таким духовним натхненником, ініціатором і організатором є прекрасна дівчина Вікторія Андрущишина. Ми запрошуємо поділитися, як місія надії Ангелів радості змінює світ.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Вікторія, я сестра згромадження сестер від ангелів, це безхабітове згромадження. Приїхала з Житомира. Коли розпочалася повномасштабна війна, я до цього часу працювала сімнадцять років вихователем в дитячому садочку. Я тоді була на цей час в Вінниці, і в перші дні повномасштабної війни я пішла, пішла на вокзал, де ми з волонтерами організували кімнату для матері і дитини, для того, щоб підтримати цих діток, які тоді цілими поїздами затримувалися, пересідали на вокзалі. Ми були на цьому вокзалі місяць. Ми бачили страшні речі. Важко, важко згадувати, згадувати очі цих дітей і мамів, які тоді приїжджали на цей вокзал, і ми їх забирали в кімнату. Але для мене було таким великим прагненням тоді підтримати цих дітей, в яких було в очах дуже багато страху і болю. Дати їм трішки радості, дати якоїсь такої безпеки, хоч зрозуміло, що на вокзалі жодна безпека – це стратегічний об'єкт. Але щоб вони відчули щось інше. І ми з волонтерами робили все. Нам дали іграшки, ми привезли різні, займалися з цими дітками. І я бачила, що за кожним разом, коли посміхнулася дитина, то посміхалася її мама. Бо ці мами, вони не мали сили, вони не мали цього ресурсу, про який говорили, підтримати своїх дітей.
І в мене виникло таке велике прагнення, щоб підтримувати цих дітей, яких мами не в стані підтримати під час цієї війни. Після місяця такої роботи щоденної там на вокзалі, цю кімнату закрили, я повернулася на роботу в садочок і почала з волонтерами шукати дітей, які знаходилися в гуртожитках, які залишилися в Вінниці. Ми там проводили різні майстер-класи для дітей. Але в мене далі було велике прагнення, щоб підтримати їх емоційно, дати великий такий, можна сказати, бонус емоцій, позитивних, радості, щоб ці діти посміхнулися, щоб дати їм надію. І з Божою допомогою, з допомогою добрих людей, я організувала такий проект, програму. Це на початку була День народження Міні Маус, але мені з цією програмою треба було до когось належати. І тоді я вступила в Християнську службу порятунку, про яку всі, я так зрозуміла, знають. Християнська служба порятунку, вона була заснована в п'ятнадцятому році, коли розпочалася війна, власне, з ціллю підтримати тих, хто страждає від війни на прифронтових територіях. І в Християнській службі порятунку ми створили корпус Ангелів радості, який має за ціль підтримати дітей, які найбільше страждають сьогодні від війни. На сьогоднішній день я знаходжуся в Житомирі, е, маємо команду, круту команду, як говорив попередній спікер, також, що має круту команду, пишається, бо від команди залежить багато. Я також пишаюся нашою командою Ангелів радості, нашими волонтерами, з якими ми проводимо проект, який найбільший наш проект – це «Ангельські пригоди», де ми виїжджаємо в команді дев'ятеро осіб на прифронтові села. Перед тим я домовляюся, організовую всю логістику. Їдемо туди і шукаємо тих дітей, до яких не доїжджає ніхто. І часто, як я телефоную, питаю, шукаю на карті такі села, школи пізнаю, які є. І кажу, що може, хочемо до вас приїхати, зберіть дітей і дайте нам якесь приміщення, а ми приїдемо, зробимо їм свято. І мені кажуть, ви знаєте, а до нас ніхто не приїжджає з волонтерів, бо в нас дороги немає. Я кажу, власне, ми до вас приїдемо, бо ми їдемо туди, куди ніхто не їде. І ми приїжджаємо на такі села, де збирають нам цих дітей. Відразу скажу, що на прифронтових селах є дуже, дуже багато дітей.
Тому що е, ті, хто виїжджали, вони повернулися. Коли була окупація, вони виїжджали в більшості, але вони повернулись, коли була деокупація. Е, ті, хто сьогодні, чиї домівки розвалені або під окупацією, вони далеко також не їдуть, ці люди з сіл, бо я про них говорю найбільше. Вони попросту від'їжджають в пусті хати, які знаходяться двадцять кілометрів, п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. І там оселяються і живуть своїми дітьми. Наша ціль – це подарувати їм промінчик світла. Тому, коли нам збирають цих дітей, ми збираємо до сімдесяти дітей на один захід, приїжджаємо за дві години до свята, прикрашаємо зал, ставимо фотозону, накриваємо кенді-бар, такий солодкий стіл декоративний, ставимо апарат для солодкої вати, для хот-догів. І коли діти приходять разом з батьками, так насправді це своїми мамами, тому що у цих дітей батьки або на фронті, тати, або вже їх немає в живих, або вони безвісті зниклі. І ми починаємо з цього, що проводимо реєстрацію. І кожна дитина отримує таке е, іменне запрошення. І разом з мамою заходить в зал, який вже їх чекає. Після цього ми двоє ведучих ангелів радості, які одягаємо військову форму для того, щоб підкреслити, показати і вчити наших дітей вдячності, поваги до наших військових, щоб вони знали, завдяки кому вони сьогодні посміхаються, завдяки кому вони сьогодні проснулися. Тому ми, як ведучі, маємо таку програму «Ангели радості», «Ангельські пригоди», де протягом цієї програми ми розказуємо дітям про ангелів, де вчимо їх бути ангелами для інших, де розказуємо про цю місію. І перші півтори години – це ігри, конкурси, сюрпризи даємо. Пізніше маємо такий важливий елемент для кожної дитини, яким є привітання іменинників даного місяця. Ми добре знаємо, що день народження – це важливий для кожної дитини, да? Для дорослого також, але кожна дитина хоче його пережити. Ці діти, вони не мають такої можливості. Не мають тому, що їхні мами часто психічно, емоційно не в стані дати їм цього свята. Навіть не завжди матеріально йдеться, тільки про психічний стан тієї мами, яка втратила свій дім, втратила чоловіка, чи, як сьогодні говорили, чекає кожного дня, чи ця розмова не була останньою. Ми вітаємо цих дітей, даємо їм тортики за свічками, вони задувають, ми їм даємо подарунки.
Після чого кожна дитина отримує подарунок. Пізніше батьки отримують продуктові набори для того, щоб також кожну родину підтримати матеріально. І пізніше ми їх запрошуємо до почастунку, де вони їдять гарячі хот-доги, солодку вату, кендібар. І виходять у нас такі є зайки-обіймайки, якими діти дуже люблять обійматися, фотографуватися. І такий захід, він триває три години. Ви знаєте, що найтрудніше, може скажу, що для мене особисто як організатора, ведучої є, це цей біль, смуток в очах дітей, яких ми зустрічаємо. Коли є різдвяний період, ми йдемо з колядою в ті села, які знаходяться дуже близько лінії фронту і де не можна зібрати дітей. І ми тоді відвідуємо просто по хатах, колядуємо, переказуємо українські традиції, даємо подарунки, продуктові набори. І ви знаєте, що цієї зими ми були під Херсоном, в трьох селах, які були окуповані, зараз вони деокуповані. І саме страшніше було те, що там жодна дитина не посміхалася. Вони нас чекали, вони знали, що ми прийдемо, вони хотіли б отримати подарунки, але вони вже не посміхаються. Їхні мами плакали, дякували, казали, що для них ця наша присутність, те, що ми прийшли, принесли цю радість, для них це такий промінчик світла. Вони говорять, що в своїй страху, болі, в якому вони живуть, а там стріляють над ними нон-стоп, там чогось такого, як тривога немає, бо там постійна тривога. Вони кажуть, вони забули, що таке посміхатися, вони забули, що таке радіти. І для них це було таким свіжим подихом, який їм надає надію. На наших ангельських пригодах <clears throat> часто мами підходять і кажуть: дякуємо вам за те, що моя дитина знову посміхається. Бо вдома вони вже не посміхаються. І ось ці діти, яких ми зустрічаємо на початку повних смутку, болю, страху, за тих три години вони виходять насправді перемінені. Вони виходять усміхнені, щасливі, вони обнімаються, дякують, питають, коли ви знову до нас приїдете. Одного разу, коли ми розпочинали свято, я підходила, ми запрошуємо всіх дітей, щоб вони вставали разом з нами гратися. І я дивлюся, сидить мама і обняла так дівчинку, їй було десь дев'ять років, і вона плакала.
І я кажу, що пішли з нами гратися. А мама каже, вона не піде, тому що ми декілька місяців сиділи в підвалі. І зараз вийшли, вона весь час плаче, вона боїться людей, вона ні до кого не йде. Протягом свята я ще декілька разів до неї підходила. І на кінець заходу мама підійшла з цією дівчинкою, але плакала вже мама. І каже, вона хоче з вами сфотографуватись, можна? Я її обійняла, посадила на коліна, ми фотографувалися, вона посміхнулася. І мама плакала від радості і казала, дякую, моя дитина перший раз за декілька місяців пішла до чужої людини і посміхнулася. І саме це є нашою ціллю. Я знаю, що те, що ми робимо, це в такому великому болі, страти, війни, це маленький промінчик сонця, який ми даємо. Але я вірю, що цей маленький промінчик, який доторкнеться цих дітей, він дасть їм сили пережити цей час, який віримо, що закінчиться. Наша команда «Ангелів радості» – це волонтери, можна сказати, з різних районів. Це люди, які мають свої сім'ї, які переживають так само біль війни, тому що в когось батько безвісті зниклий, в когось брат воює, в когось чоловік. Я особисто за цих три роки втратила трьох моїх вихованців, яких виховувала, яких, які діти-сироти, які для мене були як рідні сини. Жоден з них навіть не мав двадцяти п'яти років. І вони загинули. Для мене це є великий біль. Сьогодні також мій брат, який є на війні, і я розумію, що кожна розмова може бути останньою. І це також є великим болем. Але ми, як ангели радості, не хочемо концентруватися і зосереджуватися на цьому болі, але хочемо підтримати, бо розуміємо, що це таке переживати цей біль. І тому е, я хочу також запросити вас бути ангелами для наших українських дітей. Е, там в кінці є такі брошурки. Е, там є, тут є мій номер телефона, є також сторінка в Фейсбуці «Ангели радості», Х С П «Ангели радості», де можна подивитися, як ми працюємо.
Як їздимо, куди і як це все відбувається. І запрошую вас доєднатися також до нашої місії, чи то поїхати разом з нами на такий виїзд і служити цим дітям, чи допомогти фінансово, щоб ми могли закупити ці подарунки і інші речі, могли до них доїхати. Ми виїжджаємо майже кожні вихідні. В п'ятницю нам тисячу кілометрів майже до тисячі з Житомира, бо ми їздимо по всіх прифронтових областях України. В п'ятницю ми виїжджаємо, в суботу проводимо два заходи по сімдесят дітей, їдемо в наступне село, проводимо знову один захід і в понеділок цілий день повертаємося. Я дякую всім, хто нас підтримує. Хочу подякувати єпископам, також нунції, бачу, вже його немає, але дякую нунціатурі, отцю Віктору Білоусу, який є нашим капеланом, і всім, хто доєднався вже, служив разом з нами, отець Віктор ще один тут, який з нами також їздив, отець Павло Роса їздив з нами. І дякую тим, хто відкриє своє серце і буде відважний, щоб поїхати з нами, тримати вісімнадцять плюс, мати гарний настрій, щоб бути справді ангелом радості і бути відважним. Тому що е, кожен наш виїзд може бути останнім, і ми цього свідомі. Е, ми ніколи не знаємо, чи доїдемо, ми ніколи не знаємо до кінця, що нас чекає. Е, да, це є ризик дуже великий, але ризикуючи вже три роки життям своїм команди, ми огорнули понад сім тисяч дітей, які сьогодні найбільше страждають від війни. Ми зробили більше ста заходів, це біля шести тисяч сімей. Це можливо. Я заохочую вас також бути відважними, ризикувати і виходити на те, що Господь до чого нас закликає. Завтра, після обіду, ми з нашою командою «Ангелів радості» хочемо провести для ваших дітей ангельські пригоди. Це не буде повна програма, але буде можливість відчути, хто такий ангел і як ним бути. Тому дуже-дуже і батьків, і дітей запрошую завтра після обіду. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Вікторія, дякуємо тобі, дякуємо твоїй команді, всім ангелам. Я не знаю, хто сказав, і неважливо, хто сказав, але в темні часи дуже добре видно світлих людей. І ви є тими світлими людьми, які несуть це світло і його розповсюджують. А я знаю, що ви коли їдете, то у вас довгі дороги. А в дорозі якраз добре почитати книжку. <laughs>